Сьогодні вночі було три прильоти шахеди. Горить наш склад нашої громадської організації «Beluga U A». Горить їжа, гігієна і обувь з одягом, котрі предназначались на цьому місці видавати для переселенців, людям з інвалідністю та вести на прифронтові території. Тільки позавчора отримали допомогу та закупилися п'ять фур по двадцять тонн продукції, і було у нас приблизно двісті тонн. Там горить наше все обладнання, горить машина, горить всі погрузчики, електропогрузчики, наша конвейер, фасовочна лінія. Горить все, що ми змогли взяти в кредит і купили за три роки, і те, що надавали нам партнери. Пострадала ще комерція і соціальна кафе «Белуга». У нас вибито шибки, все розрушено, все по, там окна, двері, стеля. Є два виходи: або закриватися, бо немає комерції, з чого заробляти, щоб це все встановлювати. Надо убратися, надо думати, як содержати і сохранити команду, котра зараз у мене працює.
Сьогодні десь близько півп'ятої ранку відбулася серія потужних вибухів через мопеди, які атакували місто Запоріжжя. Було дуже гучно. Так стало те, що в мене сьогодні день народження, мені подарували маленького котика. І я з тим котиком сьогодні сидів в коридорі, очікував, поки то все це жахіття скінчиться. Це моє місце роботи, я тут працюю. Як бачите, пошкоджені вікна, пошкоджені двері, в принципі, гіпсокартон. В принципі, окуляри не пошкоджені, пошкоджені тільки вікна, двері, ну, в принципі, лише тільки фасадна частина магазину. Тому, в принципі, я думаю, ми сьогодні це все зашиємо і від завтра ми відновимо роботу.